Сергій Іванчук з Полтави. На початку війни почав доставляти гуманітарну допомогу, особливо з Франції, в Харків, Охтирку, і потім вивозив людей, евакуював. І я евакував з гарячих точок, тобто там Салтівки, з Південної Салтівки, з Охтирки, прямо там, де бомбили. От, і в один з разів потрапив під обстріл. За нами їхали півтора кілометри, Д Р Г обстрілювали, але вдалося доїхати до нашого блокпосту, і там вже нас врятували. Я отримав п'ять кульових, легеня, печінка, дві ноги, пальці. Але чудом ніхто в машині не постраждав, повна машина людей була, ще два коти було в машині. От. Нас врятував просто причіп. Ми вивозили частину медичної клініки, і це, в принципі, стало нашою бронею взагалі. От. І, і я, слава Богу, вижив. Якось встигла мені легеню закрити. Врятувало те, що я евакуював медиків, і вона встигла мені закрити спину, бо в мене був пневмоторакс, або розірвалась легеня, або там схлопнулася, вже не знаю деталей. От, вона врятувала. І потім одразу підбіжали наші воєнні, заклеїли мені спину, пальці примотали, і вони довезли за сім хвилин до лікарні, там найближчої. В принципі, оце так, такий є поп, як це, вплив події мене врятував, бо якби там ще декілька хвилин, у мене вже був цей геморологічний шок, це від втрати крові. Uh-huh. Вже третьої ступені був, четверта – це вже кома, ну, думаю, вже все. Загалом вдалося вивезти десь людей п'ятдесят за той час від початку війни до моменту травми десятого березня. Ну, в принципі, я знав, на які ризики йду. Я це навіть все оправдовую собі. Хоча я музикант, я ще й лівша, я оперний співак, граю на гітарі, на бандурі, на фортепіано. Ну, надіюсь, вдасться відновити хоча б цей палець, бо це ампутували частину.
І там ще троє. А ви разом?
Ну, глянемо, як воно буде. Живий.